Існує число, яке приховане у кожному колі, кожній хвилі світла, у гравітаційних полях планет. Число, що бентежило геніїв протягом тисячоліть. Воно з'являється в стародавніх рукописах, священних текстах і навіть у природі. Але звідки воно взялося? І чи можливо колись розгадати всі його таємниці? Це число пі, нескінченне, загадкове і всюдисуще. А найцікавіше те, що воно приховує більше таємниць, ніж здається на перший погляд. Готові зануритися в його неймовірну історію? Тоді рушаймо! Але для початку трошки статистики по нашому з вами експерименту з останніх трьох випусків, як і обіцяв. В минулих випусках ви показали дуже гарну активність, і це дуже допомогло ненадовго потрапити в рекомендації Ютубу. Тому попрошу вас знову додати активності ще й під цим відео, і, можливо, алгоритм полюбить канал ще трошки більше. А якщо ви ще не підписалися, то обов'язково зробіть це, будь ласка. Давайте разом підвищувати популярність науково-популярного контенту українською. А тепер окрема подяка спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша фінансова підтримка дуже важлива для мене. Приєднуйтесь до цієї компанії за можливості, але одразу після донату на Сили оборони України. А вам, Сергій, окрема подяка за солідну спонсорську підтримку. Число пі – одна з найзагадковіших і найважливіших математичних констант. Його історія сягає глибини тисячоліть, коли перші цивілізації почали вивчати коло і його властивості. Ще в стародавньому Єгипті та Вавилоні люди помітили, що відношення довжини кола до його діаметра завжди залишається сталим. Це відкриття стало першим кроком у вивченні числа пі. Перші письмові згадки про число пі походять із найдавніших цивілізацій – Вавилону та стародавнього Єгипту. Вони свідчать про те, що ще кілька тисяч років тому люди знали про сталість відношення довжини кола до його діаметра та використовували наближені значення цього числа у своїх розрахунках. Одним із найдавніших свідчень використання числа пі є вавилонська глиняна табличка з клинописним текстом, позначена як табличка бі ем вісімдесят п'ять сто дев'яносто чотири, яка датується приблизно тисяча дев'ятисотим — тисяча шестисотим роками до нашої ери. На цій табличці міститься розрахунок, що використовує значення пі приблизно рівне три цілих сто двадцять п'ять тисячних або двадцять п'ять восьмих.
Вавилоняни досягли цього значення емпірично, спостерігаючи за колами та обчислюючи їхні параметри. Для їхніх практичних цілей – будівництво, астрономія, геометричні розрахунки – цього наближення було цілком достатньо. Ще один давній запис про число пі знайдено в папірусі Ахмеса або папірусі Рінда, який датується приблизно тисяча шістсот п'ятдесятим роком до нашої ери, епоха правління фараона Аполі Першого. У цьому математичному тексті єгиптяни використовували дещо інше наближення для пі – три цілих тисяча шістсот п'ять десятитисячних. Вони отримали його, обчислюючи площу кола через еквівалентну площу квадрата. Метод єгиптян ґрунтувався на наближеному припущенні, що площу кола можна знайти, якщо відняти одну дев'яту від його діаметра та піднести отримане число до квадрату. А це еквівалентно використанню значення пі три цілих тисяча шістсот п'ять десятитисячних, що є досить точним для тих часів. Число пі згадується у Біблії у контексті опису храму Соломона. Найвідоміша згадка міститься в першій книзі царів та другій книзі хронік, де описується великий мідний чан, відомий як море. І зробив він литий чан десять ліктів від краю до краю, цілком круглий, і п'ять ліктів заввишки, а в обводі мірка на тридцять ліктів його обіймала. З цього опису випливає, що співвідношення довжини кола тридцять ліктів до діаметра десять ліктів дорівнює три, хоча ми знаємо, що справжнє значення пі приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Це означає, що у Біблії використане лише грубе наближення числа пі, яке було поширене в стародавні часи. Цей уривок викликав чимало дискусій серед вчених та богословів. Деякі дослідники припускають, що вказані розміри є приблизними або що в описі могла бути врахована тільки внутрішня частина чана, тоді як товщина стінок змінювала реальні пропорції. Хоча цей опис не є математично точним, він є одним з найдавніших історичних свідчень використання числа пі у практичних розрахунках. Справжній прорив у дослідженні числа пі відбувся в античні часи, коли грецькі математики почали шукати точніші способи його обчислення. Давньогрецькі математики зробили один із найбільших внесків у розвиток геометрії та обчислення числа пі. Вони не просто знаходили його наближене значення, а розробляли теоретичні методи, які стали основою для подальших досліджень в математиці. Піфагорійці вважали, що всі числа можуть бути виражені через відношення цілих чисел – раціональні дроби. Вони вивчали властивості правильних багатокутників та їхні зв'язки з колом, проте не могли знайти точне значення пі. Саме в цей період було усвідомлено, що довжина кола не може бути представлена точно як раціональне число, що суперечило піфагорійським уявленням про світ. Це стало першим кроком до розуміння ірраціональності числа пі, хоча офіційно його доведуть набагато пізніше.
Гіппократ Хіоський, один з перших великих грецьких математиків, намагався знайти спосіб квадратури круга, тобто побудови квадрата з такою ж площею, що і дане коло. Він зміг знайти квадратуру для певних криволінійних фігур, але не зміг вирішити проблему для самого кола, що пізніше виявилося просто неможливим через ірраціональність числа пі. Евклід не займався безпосередньо обчисленням пі, але його книга «Початки», приблизно трьохсотий рік до нашої ери, стала основою для всіх майбутніх досліджень. У книзі міститься перше чітке математичне означення кола, а також доведення того, що співвідношення довжини кола до його діаметра є сталою величиною, незалежною від розміру самого кола. Але найбільший внесок у вивчення числа пі зробив Архімед двісті вісімдесят сьомий — двісті дванадцятий роки до нашої ери. Він застосовував унікальний метод для обчислення наближеного значення пі, що залишався найточнішим протягом майже двох тисяч років. Це метод багатокутників. Його суть полягає в наступному. Архімед взяв коло і вписав у нього правильний багатокутник, а потім описав інший багатокутник навколо кола. Збільшуючи кількість сторін багатокутників від шести до дев'яноста шести, він зміг знайти верхню і нижню межу для числа пі. Нижня межа три помножена на десять сімдесят перших, верхня межа три помножена на одну сьому, або три цілих тисяча чотириста вісім десятитисячних для нижньої межі і три цілих тисяча чотириста двадцять дев'ять десятитисячних для верхньої межі. Це була надзвичайно точна оцінка для того часу, і цей метод став революційним. По-перше, Архімед використовував перший чисельний метод наближення, що нагадує сучасний аналіз. По-друге, метод багатокутників був основним способом обчислення пі аж до сімнадцятого століття. По-третє, він показав, що пі можна обчислювати дедалі точніше, хоча його точне значення залишається недосяжним. До речі, китайський математик Лю Хуей, третє століття нашої ери, ймовірно, незалежно використав аналогічний метод багатокутників і отримав пі, що дорівнювало приблизно три цілих чотирнадцять шістнадцять, що дуже близьке до сучасного значення. І наостанок цього періоду буде несправедливим хоча б трошки не згадати про Птолемея. Клавдій Птолемей у своїй праці «Альмагест» використовував значення пі, що приблизно дорівнювало три цілих чотирнадцять шістнадцять, що було одним із найточніших наближень у стародавньому світі. Він обчислював його через тригонометричні таблиці, що є раннім прикладом використання тригонометрії у визначенні пі. До речі, першим, хто визначив число як ірраціональне, щоправда без доведення, був індійський математик Аріабхата у п'ятому столітті нашої ери.
Після античного періоду розвиток математики дещо сповільнився в Європі через падіння Римської імперії. Проте в цей час велика частина математичних знань зберігалася і розвивалася в ісламському світі, який став центром науки та освіти. Після падіння Західної Римської імперії мусульманські вчені переклали та зберегли грецькі, індійські та перські математичні тексти. У Багдаді створили будинок мудрості, де вчені перекладали праці Евкліда, Архімеда, Птолемея та інших. Найвидатніший внесок у дослідження числа пі в середньовічному ісламському світі зробив Джамшид Аль-Каші, п'ятнадцяте століття. Використовуючи метод Архімеда, він зміг обчислити число пі з точністю до шістнадцяти знаків після коми. Це був абсолютний рекорд, який залишався неперевершеним упродовж століть. Він використовував многочлени та десяткові дроби, що наблизило математику обчислення числа пі до сучасного вигляду. Зі зростанням інтересу до математики в Європі в сімнадцятому столітті дослідження числа пі вийшли на новий рівень. Замість традиційних методів багатокутників, які використовували Архімед та середньовічні вчені, математики почали застосовувати аналіз нескінченних рядів, інтегральне числення та більш ефективні алгоритми обчислення пі. Англійський математик Джон Валліс у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році відкрив знамениту формулу Валліса, яка виражає пі у вигляді нескінченного добутку. Це був перший приклад нескінченного добутку для обчислення пі. Німецький математик Готфрід Лейбніц відкрив, що пі можна представити у вигляді іншого нескінченного ряду. Формула красива, але вона сходиться дуже повільно, щоб отримати лише два знаки після коми. Потрібно підсумувати понад п'ятсот членів ряду. Ісаак Ньютон застосував свій біномний розклад для обчислення пі. Він використовував розкладання функцій у степеневі ряди для обчислення наближених значень. Це дало змогу обчислити пі з точністю до п'ятнадцяти десяткових знаків. Леонард Ейлер також зробив неймовірний внесок у дослідження пі. Найцікавіше, як на мене, це те, що він увів сучасне позначення пі у тисяча сімсот тридцять сьомому році. А найважливіше, що він показав, що пі пов'язане з комплексними числами через його знамениту формулу. Ну і додатково він відкрив цю формулу. До речі, саме це розв'язало знамениту базельську проблему, яку до нього не могли розв'язати понад сто років. Жозеф Луї Лагранж досліджував ланцюгові дроби, спеціальні дробові представлення чисел, які дозволяють знайти їх раціональні апроксимації. Кожен крок цього дробу дає наближення числа пі, яке використовується для точних обчислень.
три найпростіше наближення, двадцять дві сьомих або приблизно три цілих чотирнадцять двадцять вісім п'ятдесят сім вже відоме наближення, яке використовували ще стародавні математики, і триста п'ятдесят п'ять сто тринадцятих, приблизно три, чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два, дев'яносто два. Набагато точніше значення, яке отримав китайський математик Цзу Чуньчжі ще у п'ятому столітті. Лагранж довів, що ланцюгові дроби завжди дають найкращі можливі раціональні наближення для ірраціональних чисел. Лагранж розглядав число пі як ірраціональне, тобто таке, що не можна точно представити дробом, і досліджував його властивості через ланцюгові дроби. Але чому це важливо? Це дозволило знайти швидкозбіжні наближення пі, які корисні для практичних розрахунків. Це підтвердило, що пі є трансцендентним числом. Це було доведено пізніше, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Ліндеманом. Жозеф Луї Лагранж показав, що наближення триста п'ятдесят п'ять сто тринадцятих є надзвичайно точним, і воно використовувалося аж до розвитку обчислювальних методів у двадцятому столітті. Два видатні математики Карл Фрідріх Гаусс і Карл Вейерштрас зробили важливі відкриття, які вплинули на дослідження пі, хоча самі вони не ставили собі за мету лише його обчислення. Карл Фрідріх Гаусс, один із найвидатніших математиків усіх часів, не працював безпосередньо над обчисленням пі, але його дослідження привели до створення нових, ефективних алгоритмів для обчислення цієї константи. Так, Гаусс розвинув теорію арифметично-геометричного середнього, що є основою для сучасних високошвидкісних алгоритмів обчислення пі. Якщо послідовно обчислювати середнє арифметичне та середнє геометричне двох чисел, вони швидко збіжаться до єдиного значення. Гаусс дослідив повні еліптичні інтеграли першого роду, які стали важливими у сучасних алгоритмах обчислення пі, наприклад, алгоритм Брента Саломона. Вивчення Гауссом модульних функцій та їхніх властивостей привело до кращого розуміння аналітичних виразів для пі. Методи, які він розробив, дали змогу створити алгоритми, що набагато швидше обчислюють пі, ніж попередні підходи на основі нескінченних рядів. Карл Вейерштрас, один із засновників сучасного математичного аналізу, зробив важливі відкриття, які вплинули на розуміння числових послідовностей та функціонального аналізу. Вейерштрас розробив точну теорію збіжності рядів, що дозволило обґрунтувати правильність використання певних нескінченних рядів для розрахунку пі. Його роботи допомогли математично обґрунтувати методи обчислення пі, які використовуються і сьогодні. Також він працював із тригонометричними рядами та поліномами, що вплинуло на пізніші методи наближених обчислень пі. В результаті Вейерштрас створив строгий математичний фундамент для роботи з нескінченними рядами, що використовується при сучасних обчисленнях пі.
Вільям Шенкс був британським математиком-аматором, який присвятив значну частину свого життя обчисленню числа пі. Його робота стала найточнішим досягненням у дев'ятнадцятому столітті, хоча мала один прикрий недолік. Він працював викладачем і дослідником у Британії, займаючись математичними обчисленнями вручну. Його головною пристрастю було обчислення математичних констант, таких як пі, Є та інші. Шенкс застосовував формулу Джона Мечина. Ця формула добре підходила для ручних обчислень, оскільки вона швидше збігається, ніж простий ряд Лейбніца. Шенкс виконав усі обчислення вручну, без калькуляторів, комп'ютерів або механічних обчислювальних машин. Він витратив близько п'ятнадцяти років, щоб обчислити число пі з сімсот сімома знаками після коми. Для цього він розбивав обчислення на окремі частини, кілька разів перевіряв кожний крок, використовував логарифмічні таблиці та методи ручного ділення. І що найцікавіше, він працював самостійно, без допомоги асистентів. Його результат став на той час найточнішим значенням пі і був опублікований у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. І лише у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Фергюсон, використовуючи механічний калькулятор, виявив помилку у розрахунках Шенкса. Він помилився на п'ятсот двадцять сьомому знаку, що спричинило неправильність останніх ста вісімдесяти знаків. Тобто реальна точність роботи становила п'ятсот двадцять сім знаків після коми, а не сімсот сім. Ця помилка показала, наскільки складним було точне обчислення пі вручну, та наскільки легко зробити навіть незначну арифметичну помилку, яка призведе до значних похибок. До середини двадцятого століття ручні обчислення числа пі досягли межі своїх можливостей. Найточніше обчислення, як ми вже знаємо, належало Вільяму Шенксу, який у тисяча вісімсот сімдесят третьому році отримав сімсот сім знаків після коми, хоча пізніше виявилося, що правильними були лише п'ятсот двадцять сім. Але все змінилося з появою електронних комп'ютерів. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році команда під керівництвом Джона фон Неймана використала один із перших програмованих комп'ютерів ENIAC, щоб знайти дві тисячі тридцять сім знаків після коми. Потім був ай бі ем сімсот один у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, який обчислив три тисячі вісімдесят дев'ять знаків. Потім сі ді сі шістдесят шість два нуль у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році із півмільйоном знаків. Рекорди швидко оновлювалися, і вже до тисяча дев'ятсот сімдесятих років математики мали можливість обчислювати пі з мільйонами знаків після коми. Прогрес у швидкості обчислень був пов'язаний не тільки з потужністю комп'ютерів, а й з новими математичними алгоритмами. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років множення великих чисел було дуже повільним. Розвиток швидкого перетворення Фур'є дозволив ефективно виконувати множення, що стало ключовим проривом. Потім з'явився алгоритм Брента Соломона. Він використовує рекурсивні відношення для швидкого обчислення пі. Це, до речі, один із перших алгоритмів, який масштабувався разом із потужністю комп'ютерів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з'явився алгоритм Чудновських, заснований на модулярних формах і функціях. Цей алгоритм дозволяє обчислювати мільярди знаків з меншою кількістю операцій. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явилась Б Б П-формула за прізвищами авторів Бейлі, Борвін, Плаф, що дозволило обчислювати окремі цифри пі без необхідності обчислювати попередні, що стало проривним відкриттям для забезпечення розподілених обчислень. До кінця двадцятого століття вже були отримані мільярди знаків пі, що стало можливим завдяки комп'ютерам, алгоритмам і спеціально розробленим суперкомп'ютерам. На початку двотисячних років точність обчислення пі досягла трильйона знаків після коми. Ясумаса Канада у дві тисячі другому році одна ціла двадцять чотири сотих трильйона знаків. Для цього він використовував алгоритм Чудновських, а обчислення тривало кілька місяців на суперкомп'ютері Hitachi ес ар вісім тисяч. Фабріс Белар у дві тисячі десятому році два і сім трильйона знаків. Використовувався домашній комп'ютер з процесором Core ай сім. Для обчислення використовувалась власна оптимізована версія алгоритму Чудновських. Пітер Труб у дві тисячі шістнадцятому році обчислив двадцять два трильйони знаків. Для цього він використав алгоритм Б Б П, а обчислення проводилися у хмарному середовищі Google Cloud. Емма Харука Івао у дві тисячі дев'ятнадцятому році обчислила тридцять одну цілу чотири десятих трильйона знаків. Вона використовувала Google Cloud для розрахунків, а сам процес тривав сто двадцять один день і використовував сто сімдесят терабайтів пам'яті. Знову Емма Харука Івао, але вже у дві тисячі двадцять другому році. сто трильйонів знаків. Це стало новим рекордом на Google Cloud. При цьому загальний обсяг даних, оброблених під час обчислення, перевищив п'ятсот терабайт. Але й це не все, адже поточний рекорд, поставлений у дві тисячі двадцять третьому році, становить сто п'ять трильйонів знаків. Для цього обчислення були використані суперкомп'ютери та алгоритми глибокої оптимізації. На практиці для більшості застосувань достатньо лише тридцять дев'ять знаків після коми, оскільки це забезпечує точність вимірювання у межах розміру видимого Всесвіту. Проте обчислення пі стало еталонним тестом для комп'ютерної потужності та алгоритмів. З розвитком квантових обчислень майбутнє обчислення пі може змінитися. Але одне залишається незмінним – люди не перестануть шукати нові можливості цієї нескінченної послідовності. Число пі – це не просто математична константа, його загадковість і нескінченність зробили його символом не лише в математиці та фізиці, а й у мистецтві, літературі, музиці та навіть релігії. Дослідники, художники та письменники протягом століть знаходили у числі пі джерело натхнення. Число пі згадується у багатьох літературних творах, де воно слугує символом таємниці, нескінченності або просто як елемент математичної гри.
Так, роман «Життя Пі» дві тисячі першого року Яна Мартеля, в якому розповідається історія хлопця на ім'я Пі Пател, який виживає після корабельної аварії в компанії «Тигра». Хоча сюжет напряму і не пов'язаний з числом Пі, вибір імені головного героя натякає на нескінченність і непередбачуваність життя. Також деякі автори полюбляли використовувати паліндроми і панграми. Письменники та поети створювали твори, у яких кількість літер у словах відповідала послідовності цифр у числі пі. Приклад – відомий англійський текст «How I wish I could calculate pi», де кількість літер у кожному слові відповідає цифрам числа пі. Математики і композитори не раз намагалися перекласти число пі на мову музики. П'єр Барб'є створив музичну композицію, у якій ноти відповідають цифрам числа пі. Як не дивно, назвав він її «Pi Symphony». Девід Макдональд у своїй «What Pi Sounds Like» спробував зробити електронну музичну інтерпретацію числа пі. Але якщо ви думаєте про те, що це сучасна забаганка, то ні. Так, наприклад, у Йозефа Гайдна у його симфонії номер сорок сім є музичний фрагмент у формі паліндрому, що перегукується з числом пі. Ну і як обійти стороною Моцарта та Баха? Деякі дослідники вважають, що в їхніх творах є приховані математичні закономірності, схожі на структуру пі. Число пі стало популярною темою у візуальному мистецтві. У деяких роботах Сальвадора Далі використовуються спіралі та геометричні форми, що відсилають до числа пі. Роботи Василя Кандінського ґрунтувалися на математичних принципах гармонії. Та й сучасні цифрові художники створюють картини, де цифри пі приховані у фонових візерунках. Ну і куди ж без фільмів та мультфільмів? Прямо очевидний приклад – це фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Пі» від Даррена Аронофскі. Це психологічний трилер, у якому математик намагається знайти прихований порядок у числі пі, що призводить до фатальних наслідків. Ну і класика жанру фантастики «Контакт» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, знятий за романом Карла Сагана, де згадується, що у числі пі закодоване послання від Творця Всесвіту. А ще куди ж ми без Сімпсонів, в яких міститься багато відсилань до числа пі, адже один із сценаристів, Девід Коен, має докторський ступінь з математики. Як ми вже дізналися, число пі надихало не лише математиків, а й письменників, художників і навіть музикантів. Його загадковість робить його символом нескінченності та незбагненності Всесвіту. У багатьох країнах святкують День Пі, чотирнадцяте березня, три чотирнадцять у американському форматі дати, коли проводяться лекції, конкурси на запам'ятовування десяткових знаків. До речі, світовий рекорд становить понад сто тисяч знаків. І навіть випічка пирогів. Англійське пай звучить як англійська вимова числа пай. Ця константа навіть зараз продовжує відігравати важливу роль у сучасній науці. Від квантової механіки до космології. І ми, ймовірно, ще не розкрили всіх її секретів.
Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!